З нами на зв'язку керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, доброго здоров'я.
Так, доброго дня.
Отже, ми говоримо про Давида Арахамію, лідера фракції «Слуга народу», який очолював делегацію України на так званих мирних переговорах із росіянами у Білорусі і Туреччині у 22-му році. Він дав розлоге інтерв'ю Наталі Мосейчук. Чому саме зараз ця інформація подана, чому вона подана саме в такий спосіб паном Давидом Арахамією? От про це все будемо далі говорити. Тож, ця тема знову зринула у медійному просторі. Чому саме так подається переговорний процес? Мовляв, мир за відмову від вступу до НАТО. Може, варто нагадати якісь головні тези, можливо, якихось акцентів бракує. Чому про це зараз заговорили?
<clears throat> Ну, мені невідомо, це треба запитати пана Арахамію, чому саме зараз він про це згадав. Тому що ні для кого не таємниця, що це була перемовна позиція росіян, вони до цього вимагали. Це була в тому числі позиція деяких наших західних партнерів. Для цього достатньо відкрити план Драгі, це колишнього прем'єр-міністра Італії, який подав в ООН.
Угу.
Там же те саме, те, що хотіла Росія, було записано, воно ж досі знаходиться в ООН. І, в принципі, політика західних, в першу чергу, західноєвропейських країн полягала якраз до схиляння до такого плану. Вони, в принципі, це 3 місяці займалися. Піком цих вмовлянь була 16 червня 22-го року, коли вони втрьох приїхали до Зеленського.
Угу.
Зеленський взяв повізи в Бучу, показав, що там відбувається, і ці три пани зрозуміли, що їхні марні сподівання, що можна схилити Україну до такого варіанту, ну, вони безпідставні, вони були змушені розширювати в тому числі допомогу. Ну, і американці допомогли, тиснули британці і так далі, і так далі. Ну, дивіться, будь-які перемовні процеси потрібно завжди розглядати в контексті, на тлі чого це відбувалося, так? Контекст був такий, що більшість західноєвропейських країн на початку широкомасштабного вторгнення були упевнені у перемозі Російської Федерації, так? Навіть ці розвідки давали, вони тільки сперечалися, за скільки тижнів російська армія дійде до Львова, за 2 чи за 3 тижні, ну і так далі, і так далі. Тому, звичайно, що поворотною точкою всіх цих перемовин і допомоги Заходу стала Буча.
Стала Буча, коли
Вона таки здійснила переворот у свідомості.
це повністю був переворот свідомості, так, і всі ті, хто навіть плекали якісь надії, там, або корисні ідіоти, або проросійські політики, вони заткнулися, вибачте на такому слові, і нічого вже не могли сказати, були змушені допомагати Україні. Тому сам факт перемовин, коли не підписані ніякі папери, він в дійсності нічого не означає. Оскільки це могла бути в тому числі якась тактична річ, так, ну щось ми там починаємо перемовлятися, домовляємось домовлятися, умовно кажучи. І тому в даному випадку, ну, воно не сталося. Захід зрозумів, що треба допомагати Україні. Вони побачили стійкість української держави, якої вони не очікували. Давайте ще раз підкреслимо цей факт. І тому, ну, ці перемови закінчились, в принципі, нічим, як і будь-які перемовини з росіянами. Вони завжди будуть закінчуватись нічим. Тому що у росіян завдання було не тут питання навіть не в НАТО, а питання в тому, що їм взагалі не подобається існування української держави.
Тут же ще ж питання в тому, що Путін заявляв зі свого боку, що, мовляв, Україна зриває мирний, точніше, зірвала мирний план. Це було на зустрічі з африканськими лідерами у червні 23-го року, кілька місяців тому. І тут, ну, дивний цей вкид, чи це вкид для того, щоб комусь повідомити назовні чи всередину, що був якийсь мирний план, потім звинуватити Україну в його зриві. Навіщо це?
Ну, дивіться, ну що значить мирний план? В російському розумінні мирний план полягав в наступному. Ми окуповуємо офіційно території, так, ви не рипаєтесь, умовно кажучи, далі роззброюєте армію, стаєте беззахисними перед наступним ударом Російської Федерації. Тому давайте не називати це мирним планом. Це план по наступному поглинанню України. Давайте будемо так це розглядати. Тому те, що говорить Путін, це завжди в контексті теж дивитися того, що відбувається, а не вірити те, що вони реально хочуть миру. Не хочуть вони миру, вони хочуть знищення України. Вони виходили з того, що якщо не вийшло за 2-3 дні, як вони планували, то давайте це розтягнемо в часі, тоді ми це зробимо там протягом року, наприклад. Да? Для цього ми будемо підписувати якісь папери, які вони не дотримуватись не збираються. А далі будемо слідувати те, що ми хочемо, як вони хочуть. От, власне кажучи, політика Росії.
Як зараз можна потлумачити те, що пише німецьке видання Більд, а там стверджується, що, мовляв, США та ФРН хочуть змусити, ну, чи так м'яко можна сказати, про політику підштовхування України до переговорів?
Ну, слухайте, ці розмови йдуть з початку широкомасштабного вторгнення. Як я вам вже говорив, пан Шольц взагалі хотів, щоб Україна вже підписувала зараз. Там, да, це було перші 3 місяці війни, коли, пам'ятаєте, вони там 4 тисячі шоломів надсилали і так далі.
Угу.
Це раз. По-друге, такі розмови будуть точитися, є коло на Заході, або є корисні ідіоти, які це продовжують, або які хочуть повернутися до бізнесу з Росією as usual. А ось тому робляться такі анонімні вкиди, хтось десь щось чув, мабуть, це так, а може і не так. Тому давайте теж розуміти, що ця війна показала, що західна преса теж може друкувати, знаєте, як в даному випадку, знаєте, у кожної чесної людини є своя ціна. Чесна преса коштує дорого. І тому, звичайно, що є підходи, там ми бачили, Wall Street Journal щось писав, або Bloomberg щось пише.
Ну, воно дійсно час від часу починає це мусувати, хоч в той, хоч в інший спосіб.
Да, тому ми повинні виходити, що нам потрібно для перемоги, і не дивитися, що пишеться в газетах. Ми повинні розуміти одне, так, от що кардинально ставлення до західної допомоги. Західна допомога повинна розглядатися нами як додатковий бонус, да, до нашої перемоги. А основну роботу Україна повинна робити сама. Мається на увазі виробництво зброї в той кількості, яка основних частин, яка дозволяє в тому числі переносити війну на територію Російської Федерації. Ми повинні розуміти, що Захід не дасть таку зброю. Це аксіома, і вона не підлягає обґрунтуванню, вони не передумують, бо Росія є ядерною державою, вони ризикувати так не будуть. Відповідно, ту номенклатуру, яку нам не вистачає, ми повинні самі виробляти, переходячи на військові рейки економіки, так? Проводити самі домашню роботу. Ну, наприклад, що нам заважає нарешті вирішити питання з оподаткуванням прибутку підприємств, які працюють в оборонному комплексі. Пан Шмигаль досі не вирішив це питання, хоча там 3 тижні тому вже зібралося, Міністерство оборони вже зібрало виробників зброї, там присутній був пан Соколовський, Милостивий, українська бронетехніка Бельбас, по-моєму, да? Зібралися, затвердили проект постанови, який повинен вирішувати всі ці спірні питання, які є, досі існують, і які можна вирішувати, і заднім числом можна вирішити.
Ось пані Басалаєва, яка робила висновок, голова ДАСУ, яка робила висновок на підставі постанови уряду, яку зробив пан Шмигаль, де пропустив слово «прибуток» в березні ще 22-го року, вона подала теж свою вже бачення, що це можна змінити заднім числом, показала, як повинна виглядати ця постанова, зустрілася теж з виробниками, сказала, що у мене позиція така, така, ніхто там, знаєте, великої зради немає, є не різночитання постанов, які зробив уряд, так? І тепер уряд повинен змінити цю постанову, нарешті видавши, як хоче, в тому числі і підлегли.
Угу.
Там і Міністерство економіки теж писало, що це маячня, те, що було написано і те, що було зроблено. Тому в даному випадку зробити, розширювати виробництво, <clears throat> максимально розширювати виробництво і розуміти, що може так статися, що західна допомога з різних причин може бути зменшена. Ну, наприклад, в Сполучених Штатах Америки ми бачимо, що клінч внутрішньополітичний такий великий, що вони навіть Ізраїлю не можуть організувати допомогу, який є їх союзником поза НАТО.
Ось так навіть може бути. Тут хочеться з'ясувати іще одну річ. Я нагадаю, що ми на хвилі Українського радіо у програмі «Сьогодні вдень» спілкуємося з керуючим партнером Національної антикризової групи з Тарасом Загороднім про перспективи війни з очима деяких західних експертів. Ми все одно мусимо так чи інакше слухати ці голоси, тому що вони можуть на когось впливати на Заході, а іноді впливати на нас, навіть на певні настрої в суспільстві. І там лунає така думка, що, мовляв, не може бути прориву от станом на тепер у війні з жодного з боків, що, мовляв, вона входить в затяжну фазу, потрібні нові технології, їх немає, і не варто чекати чогось радикально нового на кшталт звільнення великої кількості територій, як це було, скажімо, в минулому році. Що ви про це думаєте? Чому ці перспективи, наскільки ці перспективи взагалі валідні чи релевантні, не знаю, яке розумне слово тут вжити, наскільки вони адекватні, давайте так.
Дивіться, те, що, ну, це Залужний ще писав, що потрібні нові технологічні рішення. Дивіться, це нагадує Першу світову війну, коли теж були в клінчі, позиційна війна. І тоді проривною технологією стали танки, які почала виробляти Британська імперія. Це, до речі, була таємний проєкт. Чому називається танк? Це ж вони ж в документах це проходило як резервуар. Ну, ми робимо резервуари. І Це танки, да.
Ага.
Воно ж, це ж Черчилль займався цим проектом. Коли з'явилися танки, це створило велику перевагу над німецькою армією.
Це був і чинник раптовості, зокрема.
Так. Далі, Друга світова війна, вона теж була в клінчі. Було зрозуміло, що головним є авіація. Тому наштампувало величезну кількість бомбардувальників стратегічних. Просто засипали Німеччину засипали бомбами. Дивіться, з 44-го року, з березня 44-го року, щомісячно Британія і США скидали на Німеччину 100 кілотон бомб. Ще раз, 100 кілотон. Для порівняння, Хіросіма, Нагасакі, дві ядерних бомби, які на Японію скинули, це разом приблизно 21-27 кілотон. Тобто фактично ледь не по 40 Хіросім щомісячно скидували для того, щоб знищити промисловість Німеччини, яка все рівно виробляла зброю. Більш того, на 44-й рік, станом на 44-й рік, Німеччина виробила танків та самохідок більше, ніж за 42-й та 43-й роки. Тобто виробляли зброю, це до того, чи можна виробляти зброю, навіть знаходячись під бомбардуванням.
Під бомбардуваннями можна.
У нас немає, до речі, такого бомбардування, у нас немає такого бомбардування і не буде. В Україні є купа підземних приміщень, які можна організувати виробництво. Далі, до технічних переламів. Вочевидь, що технічний перелам – це масове виробництво дронів повинно бути. Різного формату, або баражуючих боєприпасів, або розвідувальних ребів і так далі. Створення Україною, Україна повинна це виробляти, бо західний ВПК не буде нас забезпечувати стільки, скільки потрібно, бо вони не знають потреб української армії, у них немає тактики застосування дронів досі. І Україна, зважаючи на те, що війська знають, що потрібно, повинна займатися цією справою. Нам потрібно, ну реально, от я читав оцінки наших солдатів, нам приблизно на місяць потрібно виробляти від 50 до 100 тисяч дронів. І ми можемо це робити. У нас є і технологічна база, є і люди, і це,
Тут хороша новина, що ми можемо це робити. Угу.
ну, зобов'язані це робити. Це питання не це питання виживання нашого. Так, оця технологічна перевага надасть можливість Україні отримувати перемогу і переносити війну на територію Росії. Тому що, як я говорив, Захід не дасть нам зброю, яка буде дозволяти бити по території Росії.
Оце є перевагою. Тобто, і тут ще питання в тому, що об'єктивно Росія сильніша по демографії, у них просто людей більше, сильніша по економіці. Єдине, що може переважати, де може зростати Україна в своїй перевазі, це виробництво заліза, максимального технологічного, може простого, для того, щоб знищувати економіку Російської Федерації. Це можливо. Наприклад, знищення портів Новоросійська нанесе величезний удар по російській економіці, тому що це фактично ледь не єдиний порт Російської Федерації, який не замерзає взимку. І
І це не десь за Уралом, це не Камчатка, це ось він, Новоросійськ через Чорне море.
звичайно, поряд Чорне море, так, це третій такий кластер Краснодарський край Росії, який от повинен бути фактично знищений. Це удар по економіці Росії дуже потужний, який буде підкошувати їх і так далі. Тобто перенесення війни на їх територію. Ну, як дронами, наприклад, надводними почали кошмарити Чорноморський флот Російської Федерації, який у нас поетично називається «Sea Baby», морські малюки, як ніжно їх назвав пан сам Малюк, <laughs> от, голова нашого СБУ, і почали вже переносити війну на, наприклад, НПЗ Краснодарського краю. СБУ там теж достає, вже надсилаються дрони, вони, наприклад, картонні. Вони не помітні для простого, ну, для ППО російського. І питання в тому, що його потрібно масово виробляти. От масове виробництво дронів та ракет українського виробництва, тоді це є технологічне рішення. Але
Ось це може бути геймченджером, окей.
західну допомогу ми повинні розглядати як гарний бонус.
Як гарний бонус. Пане Тарасе, на завершення нашої розмови, бо мало часу, зовсім мало залишилося, чому все ж таки Давид Арахамія саме зараз дав саме таке інтерв'ю?
Ну, мені важко говорити, я не знаю, в чому логіка. Тому, ну, в принципі, те, що він говорив, і до цього було відомо. Особливо такого нового він там нічого не сказав. Ось, ну, не знаю, в чому його логіка саме зараз давати це було інтерв'ю.
Ось така відповідь. В будь-якому разі, подальший розвиток подій, мені здається, запропонує варіанти, тому що якщо щось сказано, то комусь і навіщось воно було потрібно. Ми будемо пильно стежити і за логікою розвитку цих меседжів у засобах масової інформації. Зокрема, будемо розбиратися з ними самі в подальших ефірах Українського радіо, в подальшому спілкуванні з нашими експертами. Нагадаю, що у програмі «Сьогодні вдень» гостював керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy.